Всім привіт! і сьогодні ми з вами будемо грати матч Ліверпуль проти МД Вайт Ну, тут ліцензі... ліцензіона Реал Мадрид. Так що ми будемо грати за МД Вайт Пішніть грати. Я буду за Ліверпуль А. and the one. What's that? What's Liverpool? Wherever you are this most pleasant evening, there has been a clamor to get inside the ground tonight for a much anticipated game. Oh Benzema, when them bumper to bumper with traffic, car parks are full, and there is a torrent of humankind making its way to the nearby station and we expect every seat to be filled. Two very high quality sides, for everybody here. For on the it, would appear one or two of the fringe players to get a look in this becomes a big incentive, it changes the dynamic, so there's plenty at stake for them more see there is no harm to the energy levels the overall Danny, really, the style of the contest there us, we'll the at who will win what we can pick out is the telling individual so much just the brains in the operation Tony so he's another one of the elite classes of world Забирайте! Оце вони молодці! Забирайте! А тепер молодці! Біжіть, біжіть, біжіть! Пішли? Молодець! Йдемо! Йому? Молці? Ні! почти гол ми забили з вами. Але ж футбол вирішив по другому Практично ми з вами забили. М -м, не дуже все круто. Давайте парашутиком закинемо. йди, йди, де диві. Та диви, яке тебе. Doesn't be in particular. Тоді його. Тоді його. Surprise! Давай, давайте, давай. Пунт. Боже. Боже. Де що ти це забрав, а? Нічого не забирай. А тисяча сенс. Is it? Куди він? Оп Забери Воротар, молодець! Пішли Вперед! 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 Наперед! Наперед! Це ж ти куди? Okay, Молодці! Йдемо, йдемо! Сюди ми з вами забили цей гол слухайте, мені кажется, що Ліверпуль виграє все матч. Це ж скоро вже должен состояться матч. І. І ми зараз вирішимо судьбу. Вот так можем сказать. А кто выиграет? Но мне кажется, еще Ливерпуль выиграл. не, нет, Не, куда Нет, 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 не было. Порушения не Не було порушення, це я сам бачу м'ячу, Я вдарив. Не було порушення. Ну, добре. Віддай, віддай. Ух, воротар молодець. У нас воротарь гарний. Оп! Молодець, воротар! <гурт> гор... Молодці! Пішли! <гурт> <гурт> біжимо, біжимо! ні ні Ні, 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 Ну ж Ось тут треба було ячита забрати. Куди uh. ви біжите? Оффсайт. Офсайд був. Да. Був офсайд. Да ему пас? Йому. Пішіть. Йому йому. Е, усе перший матч закінчився. Сюди Ліверпуль перший гол забила в першому таймі. Ну слухайте, не так уж і погано це. Так, я думаю, що виграє Ліверпуль. Мы зараз определяємо, скільки буде не скільки буде голів, а вообще победить Ліверпуль чи ні в том матчі, Який скоро буде вже. Забери! Наперед! Наперед! Молодці! Дай! Наперед! Наперед йому! І пиши! пішли! Пішли, пішли, Ні, ні, ні! не Опять забрал в мене його. На вас! У свого уже забрал! Не-не-не, забрай, не, забрай. Не, Забирай, ты забирайте. меня! Пролетив. Ну, си! Молодці, гарно граємо. Гарно, Пішліть! Пішліть! Давайте, давайте, давай! Ай! Давай, давай. Віддай м'ячик! Мені! Він вийшов. Послухайте! Ситуація не така уж і погана! Забирай. Молодець. Ну прямо молодець. Тудай. Вийди. Йому пас дай мус. Що? Ти що? Ти Та що? Ти почему? Ході.

Не зміг я його прочитати. Сюди ну, Ліверпуль забиває вже. Другий гол. Реал Мадрид взагалі не одного гола не забили. Поки що. Може, ще все зміниться. Може ми зовсім програємо. Ну, цього не должно случиться. Забирайте. забрать. Не, нам можно. У нас забираться и менять. Видать. Ууу, нам чуть не забыли гол. Вот и. Пошли. Шліть! Пишу! Ні-не-не-не-не-не-ни, заборри! Да. Віддай! Так, тихенько! Ой, так я Ай! Оце погано. Оце погано. Вони близько дуже. О! О! Біжи! Давайте когось замінимо. Ем... Можливо, його ми замінять замі на оцму. <зв> У нас замены. <зв> <зв> а, зараз вже матч закінчиться. Ну, вот цей другий тайм. Нам чуть гол не забили. Ого, вы зараз, да. Ну да. Забрать! Заброй м'яч! Молодці! Оп! Пішли! Вперед! було погано. Ну, трішечки. Оцього 83-го треба заміняти. Давайте замінимо його на 81-го. Ну, просто він таке собі вже грає. Ми його заміняємо. Біжить, біжіть, біжіть, біжіть. Оце воротарь гарно підказ зробив. Оп! Оп. Оп! Вітай, м'яч! м'ячу що по м'ячу було? Тут по м'ячу було! Тут пом'ячу було, ну ви не поймете не я, не поймете. Молодець! О! Гарно? Гарно? Що таке? Що таке? Офсайд? Офсайд. Та фу, пефеть, це був офсайд. Може краще усе і другий тайм закінчити. 2-0. Это трендец. виходить, Но... що в наступному матчі Ліверпуль проти Реала Мадрид виграє Ліверпуль. все. Мы выиграли. Ну что? На этом у меня все. С вами был канал Игович. И всем пока-пока.